Ігри десять з десяти, які має зіграти кожен, частина чотирнадцята. Hogwarts Legacy. Avalanche Software нарешті створили те, що, здавалось, ми ніколи не отримаємо. Магічний світ, який немов живий зійшов з телеекранів прямо нам в руки через геймпад. Hogwarts Legacy робить те, що повинна була зробити кожна гра за Гаррі Поттером. Перетворює тебе на чаклуна, на повноцінного студента, який вивчає заклинання, варить зілля та розгадує таємницю замку. Тут портрети та привиди розмовляють і дають підказки. Таємні кімнати ховаються за рухомими сходами. Кімната на вимогу змінюється залежно від твоїх потреб і стилістичних вподобань. Ловити та розмножувати тваринок – це взагалі окрема міні-гра. Система вибору факультету хоч і не впливає докорінно на фінали, але все ж має свій вплив. Історія про давню магію та повстання гоблінів виявилась набагато цікавішим, ніж очікувалось. Замість звичайного переказування пригод Гаррі, розробники створили власну інтригу з моральними дилемами. Окремої згадки заслуговує і бойова система, де вам потрібно постійно жонглювати закляттями різних, так би мовити, стихій. Відкритий світ поза Гогвартсом теж здивував масштабом. Гогсмід запрошує до своїх вуличок, де можна оновити мітлу чи придбати насіння, а також гра пропонує навіть ті локації, які ви ніколи не відвідаєте у фільмах з Редкліфом. І хоч це не найкраща рольова гра всіх часів, це точно найкраща гра по всесвіту Гаррі Поттера. Я зміг її протестувати на максимальній графіці з відеокартою NVIDIA GeForce R T X п'ятдесят дев'яносто, і візуально магія тут додатково розкривається завдяки сучасним технологіям. Система Ray Tracing робить освітлення Гогвартсу кінематографічним і по-справжньому вражаючим. Кожна свічка відкидає реалістичні тіні, кожне вікно пропускає м'яке світло. R T X-картки розкривають повний потенціал замку. Глобальне освітлення прораховується настільки детально, що замок виглядає наче знятий камерою, а не згенерований комп'ютером. Коли промені сонця пробиваються крізь вітражі великого залу, розумієш, це та картинка, яку уявляв, читаючи книги. D L S S при цьому забезпечує стабільну продуктивність навіть з увімкненими всіма R T X фішками. Технологія ШІ дозволяє насолоджуватись кожною деталлю від блиску на кам'яних стінах до складних тіньових візерунків від готичних арок, без просідання кадрів. Hogwarts Legacy – це ще один доказ того, що ігри по ліцензії можуть бути фантастичними, якщо розробники люблять цей світ і готові вкласти в нього душу. А якщо ви хочете грати в цю та багато інших ігор на найвищому рівні, рекомендую оновитися до серії GeForce R T X п'ятдесят у магазині TELEMART, де представлено широкий вибір відеокарт R T X, що відкривають доступ до всіх технологій NVIDIA, таких як D L S S чотири, Ray Tracing, Path Tracing та інших.